Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ви постійно питаєте мене в коментарях під відео, в чатику, в телеграмі та на стрімах, особливо після того, як ми там трошки грати почали, з приводу моїх схем, тактик, використання гравців, налаштувань і таке інше. Отже, я вам обіцяв, прийшов час записати для вас літнє відео з актуальними схемами та тактиками, які особисто я використовую і, відповідно, які я бачу в гарних гравців, яких поважаю. В принципі, ви всі знаєте, я буду робити посилання на перше джерело кожної схеми, яку я використовую, і пояснювати, як особисто я її використовую. Можливо, десь я там якісь налаштування змінюю під себе, також про це все розкажу і дам поради з приводу гравців, яких можна використовувати в тій чи іншій позиції. Якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте підтримати це відео лайком та коментарем. Це геймплейний контент на 3 перегляди по традиції для своїх. Якщо ви новенькі на каналі, можливо, для вас це стане привідом підписатись, буду вам вдячний. Перш ніж ми почнемо, дозвольте нагадати, що це базове розташування, воно в грі майже ніколи не використовується, і ми це робимо виключно для того, щоб на максимальній хімії гравців залінкувати. Але ви можете налаштувати цю схему 4-2-4, в одному з попередніх відео є в мене на каналі, як її можна зробити такою рятівною, атакувальною, тож можете взяти для себе. Далі ми протискаємо лівий стік, входимо в Custom Tactics і тут вже обираємо кожну конкретну схему, яку будемо налаштовувати. Давайте просто почнемо по порядку, з лівої направо, і тут неважливо, як вони називаються, розташовуйте їх просто як вам зручно. Перша схема – це схема, яку використовував переможець турніру якийсь там VDA, котрий обрав потім Дід'є Дрогба в свій склад. Схема 4-4-1-1. Отак у вас на полі розташовуються гравці. Тепер давайте перейдемо до тактик. Захисний стиль у нас на балансі, ширина 40, глибина 55, build-up play баланс і створення шансів direct passing. Так, це все ще мета, найкращий можливий варіант, і відповідно майже завжди ми будемо його використовувати. Мені це не подобається, це змушує вас грати як просто роботів-шакалів, але що поробиш, якщо хочете грати на результат в елітному дивізіоні або в останніх матчах Вікенд-ліги, то доводиться використовувати саме direct passing, цю мусорну механіку, але як є. Ширина 40, кількість гравців в штрафному майданчику 7, кутові та штрафні по власних вподобаннях. До речі, в мене тут 3, зазвичай стоїть 2 або навіть 1, бо я не люблю на контратаках пропускати, але після того, як в мене в складі Кріш та Халан з'явилися, то я ставлю 2 і, в принципі, багато голів з кутових також забиваю, отже тут до ваших власних вподобань. Тепер давайте переходити до інструкції і поговоримо про те, кого взагалі краще використовувати. Воротар, баланс, баланс, але ваші власні вподобання. Багато хто ставить тут comes for crosses, sweeper, keeper. Я просто пробую колись так, колись іншим чином, це не важливо. Насправді, up to you. Центральні захисники, Бажано, щоб тут була максимальна мета. На жаль, мій Саліба старої версії вже дуже сильно косячить після останнього патчу. Джо Гомес також погано грає, відверто кажучи. Сподіваюсь на гарний четвертий playstyle. Отже, Virgil Van Dijk в актуальних версіях, Ріо Фердінанд, Team of the Year все ще дуже потужний. Якщо у вас є нові версії Саліба або Рубіна Діаша, це буде просто прекрасний вибір. І інструкції ми не чіпаємо. Крайні захисники. Обидва stay back while attacking, overlap. Це дозволяє їм і не викидатися, надто не бігати вперед, і в той самий час забігати. Постійно робити такі ривочки, короткочасні, і повертатися потім назад. Тут бажано мати гравців, які вміють трошки в атаку. І в мене тут Кай Хаверц, він більш атакувальний гравець. Кайл Уокер більш захисний гравець. Відповідно, такий баланс дозволяє вам одним гравцем трошки частіше його підключати до атаки, а інший більше на захист. У вас не виникає дисбаланс. Цей Кай Хаверц досі є одним з найкращих лівих захисників в грі. Я не знаю, що вони зробили. Якщо у вас він є в складах, максимально можу радити до використання. Якщо ні, то Тео Ернандес, Team of the Season, гарний варіант, він ще й whipped pass має, або еволюція на Тео Ернандеса, ще еволюція на Тео Ернандеса whipped pass має. І в цілому в цій схемі я б радив крайніх захисників, які мають whipped pass. Она Батл, по-моєму, якщо ми говоримо про правого захисника. Можливо, ви зберете собі Тімоті Веа під Копа Америка. Я думаю, що він також тут буде непогано використовуватись як атакувальний гравець. Тоді лівого захисника можна обрати більш захисного. І навпаки. Рухаємось далі, переходимо до опорної зони. В нас тут два козака. Перший в нас Stay Back While Attacking, Cover Center. Все. Другий Stay Back While Attacking і також Cover Center. Тобто тут немає жодної різниці між ними. Я раджу використовувати одного гравця на Medium High, класичного опорного півзахисника. Він буде дозволяти вам менше на контратаках якось обрізатися. Деклан Райс — прекрасна карта, також незважаючи на те, скільки вже часу йому, один з найкращих опорних півзахисників, максимально раджу до використання. Другий — це класичний box-to-box, Кефрен Тюрам, також один з найкращих в грі, дуже ним задоволений, на відміну від центра захисту. Якщо ви вибивали нового Енсо, можете спробувати, мені особисто не зайшов, але можливо, вам сподобається. Педрі з актуальної команди, Феде Вальверде, тобто будь-який box-to-box, саме гравець від коробки до коробки. І один це Деклан Райс, можливо, Патрік Віра, класичний опорний півзахисник з воркрейтами Medium High. Чомуні той самий і таке Іншим. Тепер переходимо до центрального атакувального півзахисника. Бажано, щоб він також мав трошки в захист. Я зараз тут тестую нового Хаві Сіменса. Мені подобається, якщо у вас є умовний Антуан Грізман, Альварес. Багато зараз карток, які мають атакувальну позицію, але захисні здібності. Тут ви їх можете спробувати. Бажано, щоб це були high-high work rate, come back on defense в нього налаштування, все інше на балансі. Дозвольте штучному інтелекту робити свою справу. Переходимо до флангових гравців, і тут вказівки у лівого come back on defense, get into the box for cross. Все інше на балансі. В правого таке саме: come back on defense, get into the box for cross. Це дозволяє їм допомагати вашим фланговим захисникам повертатися до захисту, і також це дозволяє вриватися в штрафну і під ці кроси, під максимально актуальну мету цієї гри, закидання робити з флангів десь там, кутів, точніше, штрафного майданчика, скидки на нашого форварда. В даному випадку це Кріштіану Роналдо, Stay Central в нього вказівка, тобто він стоїть завжди у вас посередині, і ці хлопці з флангів або передачами його знаходять, або, можливо, скидками. Я бачив, як багато хто грає саме тут Ерлінгом Халандом, а тут якимось умовним іншим гравцем. Але на про-турнірах, в тому числі, Халанд часто використовується саме як фланговий гравець, а тут використовують зазвичай R9 Team of the Year. І відповідно Халанд саме за рахунок вказівок він вривається туди в штрафну, виграє боротьбу головою і далі скидає м'яч на вашого форварда. Отже, я пробую, ну, я пробував, коли я цією схемою грав, саме таку конфігурацію. Наразі я використовую інші варіанти. Я пограв однією, потім грав інше, але це працює, це така одна з найбільш збалансованих схем на поточному етапі гри, яка максимально використовує мету Aerial. Якщо у вас є Дід'є Дрогба, він прекрасно зайде сюди грати форвардом. Той самий Халанд може грати. Мені він дуже не подобається, але я знаю, що багато хто від нього кайфує, залежить від вашого стилю гри. Мені Кріштіану просто all the day. Але можна використовувати і Халанда, можна Дрогба сюди запхати. Так само на флангі можна використовувати умовно Луїса Діаса з СБЧ або. А хто тут ще в нас є? Феде К'єза. В залежності від того, хто у вас є в складах, бажано, щоб хоча б один з тих гравців вмів в гру головою, хоча б трошки був, ну, не так, да, в мене один Мо Салах, він низенький, інший бажано, щоб був трошки вище, тому що і вмів грати головою. Можливо, Aerial, якщо він має, це взагалі прикольно. Умовний Ундав сюди підійде, також нападник, да? То це дозволить вам використовувати саме цю мету закидань, і вкупі з whip-pass захисників флангових ви будете дуже непогано, я думаю, це робити. Переходимо до другої схеми.
Continue Ending. Це в нас 4-2-2-2, і вона мені сподобалась після одного з останніх патчів. Зараз я використовую її таку більш актуальну варіацію. В Inception я взяв це відео і протестував, мені сподобалось. Давайте до налаштувань. Баланс 43 на 63, ширина та глибина. Баланс build up play, direct passing, це дефолтна, ширина 45. І в атаці 6 гравців в атаці, 2-2 кутові і фрікік конкретно в мене. Тепер переходимо до інструкції. Воротар — це центральні захисники, в нас будуть завжди мати одне і те саме, тому тут нічого не розповідаю вам додатково. Флангові захисники. Stay back while attacking overlap, stay back while attacking другий. Тут у вас буде розподілення, те, про що я говорив в минулій схемі. Отже, один більш захисний, в мене це Уокер, тому що він в атаку взагалі добрий день. Другий — це Кай Хаверц, який і в атаку прекрасно грає, і на захист. Або умовний той самий Тео Ернандес може у вас підключатися. Можливо, Нуно Мендеш, якщо хтось буде вибивати нову його версію. Я думаю, що це буде окей. Відповідно, той, хто у вас більш атакувальний, це може бути гравець на протилежному фланзі, тоді зеркально просто робить налаштування. Ви робите stay back while attacking і даєте overlap, щоб його трошки ж пропушували налаштування, щоб він частіше забігав. Два опорника. Перший Cut Passing Lanes, це Defensive Behavior і Attacking Support. Stay back while attacking і Cover Center. Так само другий. І тут краще використовувати двох box-to-box ів. В мене тут Деклан Райс, тому що я цю схему наразі використовую рідко і тестував інше. Але якщо б я грав саме нею, то я б сюди поставив умовно того самого Енсо. Чомусь мені саме він з актуальних опцій та приходить до думки. Або Де Паулі, якщо у вас є, або Феде Вальверде. І от ще один класичний box-to-box, щоб поруч з Кефреном Тюрамом вони вдвох бігали і грали і на атаку, і на захист. Але, чесно кажучи, якщо у вас є один medium high, то це ніколи не буде проблемою. Medium high work rate, такий самий, як Деклан Райс, як в мене. Також це непогано працює, просто більше розженяти атаки будете за Кефрена Тюрама. Далі переходимо, це в нас флангові такі вінгбеки, вінгери, да, напіввінгери, інсайди. Хаві Сімонс, це в мене перший, і в нього вказівки Come back on defense, get into the box for cross, і все. Мохамед Салах так само, дзеркальте. А чим мені подобається ця схема? Вона дозволяє аб'юзити фінеси. Якщо у вас перша схема — це Aerial Meta, навісні передачі, то в цій схемі за рахунок розташування флангових гравців вони часто виходять на удари під finesse shot и.
Переходимо до вказівок нападників. Перше, це у вас той, який має захисні здібності. Ви можете використовувати тут Сімонса, ви можете використовувати тут Марко Ройса Ендофенера, так було у Inception в оригінальному відео. В мене це Ерлінг Халанд, у нього, в принципі, 52 на захист, це більше, ніж Кріштіану. Отже, вказівка, баланс і False 9, тобто хибна дев'ятка. Це буде його трошки пропушувати, ну, такі робити катбеки назад, він буде повертатися і десь там шукати простір між лініями. Якщо у вас є Антуан Грізман, також прекрасно сюди підійде, і всі ці малюки, Альвареси та інші, які вміють і в атаку, і в захист. Другий нападник в оригіналі тут стоїть просто mix attack. Я ставлю Get in Behind, тому що це пропушує Кріштіану і дозволяє йому просто постійно туди ці ривочки робити. І відповідно і Халанд десь з глибини може передачу віддати, або не Халанд, якщо я на цю схему переходжу, то тут зазвичай хтось виходить з лави для запасних, хто такого типажа більш підходящого. Отже, Сімонс може трикутником розрізати або Мохамед Салах, тож спробуйте, як вам зручно. Можете, як в оригіналі, зробити mix attack, можете мою версію або Get in Behind. Отака схема 4-2-2-2 подобається мені, не full meta, але інколи проти деяких суперників вона гарно допомагає. Хто автобуси паркує, то під finesse shot и ви зможете налаштувати своїх гравців. Ну і False 9 також прикольна вказівка. Переходимо далі. Це в нас 4-3-2-1. Це класіка в цій FIFA. Як би ви не грали, в що б ви не грали, ви все одне, коли максимально потний матч, коли треба грати в максимально шакалячу гру на результат, приходити до 4-3-2-1. Від цього нікуди не подітися. Це її актуальна варіація. Дівтен, по-моєму, це опублікував, Inception зробив огляд, і, відповідно, я от останні кілька днів грався саме цією схемою. Зараз поговоримо про її плюси та мінуси. В цілому мені подобається. Баланс 35, ширина 71 глибина. Тут ми вже використовуємо цю читерну 71 глибину. Так, її фіксять, але фіксять, фіксять та не пофіксять, все одне воно працює. І тут build-up play вже не баланс, а fast build-up. Це дозволяє вам швидко просто конструювати, да, ваші атаки, і вона пропушує ваших нападників десь там оперативно рухатись, десь шукати простір. Тобто вона більш агресивна в створенні моментів. Як нам пише тут навіть і опис, але якщо ви обрізались, то контратака прилетить, але вона вам і так прилетить. Отже, цей fast build-up, він допомагає штучному інтелекту створювати рух.
В нападі. Це дійсно працює. Створення шансів Direct Passing, 40 ширина, 6 гравців в штрафному майданчику, 2 кутові, 1 відповідно штрафні удари. Тепер давайте переходити до інструкції. Центр цей трикутник залишається незмінним. Лівий захисник і правий захисник stay back while attacking overlap, stay back while attacking overlap. Але я інколи ставлю сюди mixed в тип забігань для правого захисника, тому що, чесно кажучи, Кайл Вокер в атаку не дуже, а так хоча б він не буде там десь часто забігати і провалитись, але можна і так, і так. Тобто тут же можете спробувати, що вам до вподоби. Один точно має бути на overlap, тому що він буде підключатися до атак, і в моєму випадку це Кай Хаверц, повторюсь, універсальний гравець, дуже мені подобається. Дякую, що ви мені колись його пропушили зібрати. Тепер переходимо до опорного півзахисника. Класичний medium high, Деклан Райс, Патрік Вієра, Чуамені і таке інше. Тут нічого вигадувати не потрібно. Cover center, stay back while attacking. Все. Більше ми нічого не вигадуємо. А от де в нас новенькі з'являється, це вказівки для центральних півзахисників. Давайте з першого. Кефрен Тюрам, це класичний box-to-box, в нього вказівка stay back while attacking, але на відміну від попередніх варіацій, тут cover wing. І це дозволяє йому більше простіру покривати, можливо, вкупі з fast build-up воно якось краще працює, да? Тому що більше зон з'являється для створення моментів. І, в принципі, мені десь це подобається, тому що дійсно більше варіацій, і він такий всюди, Кефрен Тюрам. З іншого боку, інколи я ставлю сюди базове просто налаштування у вигляді Cover Center, і він в мене класично там стоїть в центрі поля. Не так, можливо, варіативно, але завжди надійно. Отже, можете спробувати і оригінальну варіацію, і ту, яку ми з вами звикли використовувати. Але тут має бути прям full метовий high-high гравець по work rate ам. Це важливо, це класичний такий box-to-box. Не треба сюди пхати атакувального гравця, тобто тут півзахисник. І наступний момент, це також має бути гравець, який має і в атаку, і в захист. Ми завжди ставили з вами сюди взагалі атакувального гравця. Минулий FIFA це був навіть overrun, якийсь без захисних здібностей. Але саме в цій варіації в нього вказівки баланс, get into the box for crosses і cover wing залишається. Тобто ніби це гравець, який має туди більш на атаку грати, але за рахунок того, що в нас оцей товариш в оригінальній налаштуваннях також cover wing вказівки має, а не cover center, то ми не можемо одного Деклана Райса лишати. Отже, нам потрібен гравець на цій позиції, який буде мати high-high work rate, задля того, щоб він повертався часто сам в захист. Тому що ми йому таку вказівку не даємо.
Отже, тут використовував я при тесті Енсо Фернандеса. Він мені не дуже сподобався, як я вже казав, але по руху, по задуму я зрозумів, як це працює. В принципі, можна так само і Сіменса тут юзати, в нього 80 якийсь там, да, базовий defending. Це також допомагає. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, в нього які work rate, але от тільки що тестував останню схему і ніби непогано він там виглядав. В нього high-high work rate. Окей, Сімон сюди прекрасно підійде. Тобто 82-й захист і high-high work rate. Я думаю, чому він мені там сподобався. Або ставте просто сюди Cover Center дефолтний, тоді тут можете використовувати і атакувального гравця, той самий Мохамед Салах, умовний. Значить, правий вінгер в цій схемі Drift Wide вказівки, Target Player, Come Back on Defense. Один більш фланговий гравець, і тут саме класичний якийсь бігунок, фланговий це Салах, умовно Вінісіус Джуніор, якщо це протилежний фланг, хтось швидкий, Луїс Діас, СБЧ версії, хтось швидкий, хто буде у вас там на фланзі робити техніку, дріблінг, Ді Наталія новий, і хто там, Ніко Вільямс новий. Я на футбіні дивлюсь популярних і одразу пригадую, да, кого можна ще додатково тут використовувати. Нападник в цій схемі має вказівку Stay Central, і другий центр форвард має вказівку Balance, Target Player і все, без повертання вказівки додому. Що нам дозволяє це робити? Оцей Target Player, він також дозволяє використовувати в тому числі і мету Aerial, тому що вони більше будуть націлені на ворота. Той самий Ерлінг Халанд, він буде більш туди прикутий до десь Кріштіано, він не буде на фланг туди його тягнути. Відповідно, ви можете використовувати і навісні передачі, він буде під скидки працювати, і він такий, знаєте, буде на фланзі, але в подіграші постійно десь поруч. Мохамед Салах, він тут дуже такий цікавий, в нього і target player, і в той самий час drift wide вказівки, такий дисбаланс, деякий хаос, але мені це сподобалось, він опинявся всюди. І на фланзі, і десь там він в штрафний майданчик прибігав. Тобто це таке нововведення, і воно дозволяє міксувати вам і aerial мету, закидання робити, і класичну cutback мету, коли ви по флангу пробігли, розвернулися, віддали в центр, далі трошки в центр, далі в центр, далі на фланг, еластику і удар в дальній кут, або, можливо, переступ і удар в дальній кут. Отже, отака варіація схеми 4-3-2-1. Спробуйте, якщо не сподобається, можете завжди трошки повернутися до базових налаштувань. Це найбільш метова схема цієї FIFA, минулої FIFA. Так воно є, тому вона має бути в вашому арсеналі. І остання схема, яку я протестував от буквально сьогодні, вийшла на каналі хлопців Team Gullit. І Я побачив її, спробував нову варіацію схеми 4-2-3-1. Я також її дуже люблю. Вона, знаєте, збалансована класично. Якщо 4-4-1-1 — це нова схема збалансована під Aerial Meta, то ця під контроль м'яча максимально у вас і на атаку, і на захист гравців використовується. Також, коли треба там прощупати суперника або, можливо, десь протримати м'яч, я її використовую. Спробував нову варіацію, мені сподобалось, ділюся з вами, і ви діліться в коментарях думками. Баланс в нас Defensive Style, ширина 35, глибина 71. Бачимо ми знову, да, навіть в такій збалансованій схемі радиться нам 71 глибина, тому що, можливо, після якихось останніх патчів краще вона працює. Профі гравці, я думаю, вони в цьому розбираються. Баланс Direct Passing, нічого не міняємо. Тут ширина 55. І це дозволяє вам трошки ширше в цілому розташовуватись на полі. Зараз ви зрозумієте, на що це зроблено, коли побачите інструкції. 5 гравців в штрафному майданчику, 2 на кутових і 1 free kick. Тепер до інструкції переходимо. Цей центр тут нічого не міняється. Отут я поставив comes for cross. Бачите, я інколи міняю, але це насправді нічого не означає. Можете, як вам зручно. Крайні захисники. Stay back while attacking, overlap. Stay back while attacking, overlap. Також можете пробувати тут ставити mixed attack для того захисника, який у вас більш захисний. Опорні півзахисники. Cut passing lanes, stay back while attacking та cover center. Так само тут cut passing lanes, stay back while attacking, cover center. Ми використовуємо тут два гравці, і тут я саме раджу одного більш опорного опорного, іншого більш box-to-box а, який навіть з вказівкою Stay back while attacking буде підключатися у вас до атак, приймати в них участь просто за рахунок штучного інтелекту. Або можете спробувати тут на балансі одного. Я не думаю, що це буде трагедія. Тут і так всі на захист вертаються, тому, я думаю, проблем не буде. Переходимо до центрального атакувального півзахисника. Дуже важливо в цій схемі позиція. Також в нього вказівка Come back on defense, більше нічого ми не змінюємо. Хаві Сімонс новий, дуже прикольна карта, насправді, він мені подобається, гарний штучний інтелект, і в нього high-high work rate, в нього є і атакувальні, і захисні здібності, він мені тут подобається. Роберто Фірміно, якщо у вас є оцієї версії TOTS Moments, теж прекрасно тут буде грати, high-high work rate і захисні здібності. Антуан Грізман. Так само Team of the Season, якщо ви володієте, думаю, що підійде сюди. Альварес новий. Теж прекрасно, або якщо у вас є прокачана його еволюція. Педрі якийсь умовний, теж буде прекрасно тут відігравати, на мою думку. Там по ударах трошки проблеми, ну, але можете пробустити це хантером стилем зіграності і буде бігати.
Флангові гравці. Come back on defense, get into the box for crosses і drift wide. І це нововведення цієї схеми, обидва вони будуть на таких налаштуваннях. Раніше тут був або cut inside, або просто баланс. І це дозволяло їм цю шпаринку шукати між крайнім захисником суперника і центральним захисником суперника. Але оскільки зараз мета в нас aerial і всі грають навісами, то ширина дозволяє вам більше саме флангову гру використовувати. Плюс це створює подвійну ширину в атаці, оскільки ми використовуємо того самого Кай Хаверца або Кайл Вокера, тут бачите, під Stay Back While Attacking Overlap, то коли у вас обидва ці гравці, в принципі, грають на флангах, то це дозволяє їм там комбінувати краще і додатковий простір створює для ваших флангових захисників, тому що фланговий захисник суперника, він часто буде прикутий до цього нападника, який на фланг, вибачте за тавтологію, зміщується. Тут в мене Ерлінг Халанд, і я бачив, по-моєму, хлопців з Team Гулі також. Тут Ерлінг Халанд знаходиться, в нападі Кріштіану. Також прикольно мати одного більш технічного гравця, більш спритного гравця, інший більш physical type, така зараз мета. Але я, чесно кажучи, в другому таймі пробував, випускав сюди Луїса Діаса, сюди я випускав Альвареса, і, в принципі, я проблем жодних не мав. Так само Діас там просто накручував на фланзі, обстукувався з Хаверцем і фінеси бив. Так само, як Салах, да? Але задля більшої варіативності краще, коли у вас один більш орієнтовний, да, на гру головою, інший на техніку. Нападник це в нас в даному випадку Кріштіану Роналдо, Stay Central, Stay Forward. Друзі, таке вийшло відео. Якщо комусь ще цікаво грати у FC24, то, сподіваюся, ці схеми покращать роботу вашого складу, але не забувайте, що connect важливий, skill також важливий і підбір гравців також важливий. Коротше, якщо запитання залишилося, не полінуйтеся за мені в коментарях задати їх. Ну, а ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.